Програму представляє компанія Ера Ж Т Семенс. Від сімейного підприємства до одного з лідерів у Європі. Компанія Ера Ж Т Семенс – селекціонер і виробник насіння, що завоювала довіру на українському та європейському ринку. Щоб отримати гарний врожай, французьку якість обирай. Ера Ж Т Семенс – це якість французької генетики.
Аграрії сіятимуть в жорстких умовах. Через падіння гривні у фермерів бракує обігових коштів, адже всі витратні матеріали від зерна і засобів захисту рослин до пального потрібно купувати цьогоріч за значно дорожчими цінами.
Ми в будь-якому разі посіємо, але що? Отут питання. І оця тенденція, якою ми гордилися, постійне зростання п'ятдесят п'ять, шістдесят, шістдесят два мільйона зернових, є всі передумови, що ми знову повернемося в падіння сорок, сорок п'ять, п'ятдесят, фактично під загрозою ріст продуктивності. Тому що, перш за все, тиск буде на технології. То ми не будемо закидати поля, будемо в будь-якому разі сіяти, але знову ж чим попало.
Нинішні кредитні ставки у понад тридцять відсотків для аграріїв стали непідйомними. У профільній асоціації сподіваються, що уряд перегляне програми державної підтримки.
Працювала така державна програма відшкодування відсоткових ставків за кредитами для аграрного бізнесу. В бюджеті дві тисячі п'ятнадцятого року коштів на цю програму не передбачено. І тому потрібно обов'язково прийняти зміни до бюджету і все-таки внести цю статтю обов'язково в державний бюджет, тому що аграрному бізнесу сьогодні потрібні ось ці кошти.
Рекордний врожай зернових торік вдалося виростити завдяки заздалегідь вкладеним грошам. Цього ж року експерти прогнозують зменшення обсягів через нестачу фінансів.